Було перепідключено.
Доброго вечора, друзі! Вітаємо всіх знову на нашому прямому ефірі, на нашій сторінці групи компанії «Інтелектуальний сервіс». Мене звати Владлена, я буду вести сьогоднішній ефір, на якому ми обговоримо таке, що таке е те те ен, для чого воно потрібно, про кейси поговоримо, які зараз знаходяться в розробці, і найпоширеніші запитання. Якщо у вас виникатимуть питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях, і після ефіру ми на них відповімо обов'язково. Зі мною сьогодні мій колега, сертифікований спеціаліст Шеханін Євген. Женя, вітаю.
Вітаю, Влада.
Так, ми поговоримо про те, що зараз багатьом відомо, що Міністерство інфраструктури у партнерстві з Мінцифрою запровадило поновлення проєкту е те те ен. Воно мало початися ще з першого серпня двадцять другого року як обов'язкове, але в двадцять другому році з відомих причин з початку повномасштабної війни воно було призупинено. Проте вже у вересні було поновлення проєкту. І ми тоді почнемо з того, що ж таке те те ен, Женя.
Відповідно до закону України про автомобільний транспорт, товарно-транспортна накладна або, як прийнято казати коротко, Т Т Н, це єдиний документ для всіх учасників транспортного процесу, крім фізичних осіб, які здійснюють перевезення вантажу за власний кошт та для власних потреб. А, а документ Т Т Н призначений для обліку Т М Ц на шляху їх переміщення, яке використовується у складському, бухгалтерському чи оперативному обліку.
Угу. А що ж тоді таке є те те ен?
А е Т Т Н – це та сама Т Т Н, але в електронному вигляді. Результат, який очікується від впровадження Т Т Н, це пришвидшення обміну інформацією між учасниками процесу, ліквідація зайвих паперових форм, стандартизація та уніфікація форматів електронних документів е Т Т Н, ну і унеможливлення підробки та зміни інформації.
І що ж робиться, щоб впровадити е те те ен?
Наша група компаній «Інтелектуальний сервіс» співпрацює з розробником Linkos Group, який розробляє програмне забезпечення і проходить акредитацію регулятора по роботі з центральною базою даних е Т Т Н. Основні задачі, які стоять перед розробником, це створення е Т Т Н та всіх необхідних актів, документів на їх основі, підписання та реєстрація цих документів.
Які ж кейси зараз знаходяться в розробці для того, щоб <laughs> це все, так би мовити, працювало?
Кейси. Ну, ми підготували, да, сценарій, дякую. Ну, от, е, е, ти можеш, Влада, бачити, що, ну, перше, це простий сценарій.
Так.
Відповідно, це коли вантажовідправник безпосередньо створює е-Т Т Н, підписує своїм цифровим підписом та реєструє в центральній базі даних, даних регулятора. Потім до нього приїжджає перевізник, відповідно, перевіряє ну, товар, що він відповідної якості, кількості, все це загружається в автомобіль, і водій під, накладає свій е, цифровий підпис. Це може, до речі, бути як водій, так і експедитор. Далі е, вантаж перевозиться до вантажоодержувача, де вантажоодержувач е, приймає товар, також все перевіряє, що його все влаштовує, і накладає свій підпис, після чого е, ну, даний сценарій є завершеним і Т Т Н має відповідний статус. Другий сценарій – це заміна перевізника. Тобто це схожий на попередній сценарій, але тут вже ну, є випадки, коли автомобіль, який їхав до вантажоодержувача, може зламатися або ну, з інших причин ну, треба перевантажити вантаж з автомобілю один в автомобіль два. Тут в такому випадку водій першого автомобіля створює акт перевантаження, відповідно накладає свій електронно-цифровий підпис, який реєструється в центральній базі, і після цього накладає підпис водій автомобіля два. Вантаж перевантажується, і ну, автомобіль два може їхати в пункт призначення. Третій кейс – це коли є перевантаження на проміжному складі. Тобто, коли автомобіль один, він їде не відразу до вантажоодержувача, а їде, їде на проміжний склад. В такому випадку, ну, коли автомобіль один приїжджає на склад, створюється акт розвантаження на проміжному складі, підписується він зі сторони перевезника, тобто водія чи експедитора, і зі сторони відповідальної особи ну, даного складу. Це може бути комірник або інша якась особа.
Після розвантаження на наступний день, наприклад, чи, чи коли це потрібно, може приїхати інший автомобіль, і тут вже під, створюється акт завантаження на цей автомобіль, відповідно, накладається підпис комірника і водія чи експедитора автомобіля номер два. Ну і далі вже даний вантаж доходить до вантажоодержувача, і дана е-Т Т Н також ну, закривається. Четвертий сценарій – це коли є заміна вантажоодержувача. Тобто, по факту, цей сценарій схожий на перший кейс, тобто, коли, але тут є момент, що вантажоодержувач міг відмовитися від отримання вантажу, ну, з, інш, з різних причин, якийсь форс-мажор трапився, але вже перевізник виїхав і, відповідно, даному перевізнику треба що, що, щось робити. Тому тут є рішення, тобто перевізник або вантажовідправник, будь-хто може з них бути ініціатором цього, створює акт про заміну пункту призначення, але підписати в даному випадку електронно-цифровим підписом повинен як представник перевізника, так і представник вантажовідправника. І в такому випадку перевізник може, ну, це все в е-Т Т Н відображається, і перевізник може змінити пункт маршруту, ну, навіть по дорозі, скажімо так.
Дуже зручно.
П'ятий, да. <laughs> П'ятий сценарій – це невід, ну, невідповідність при прийманні вантажу. Що це мається на увазі? Це коли автомобіль один приїхав до, до вантажоодержувача, а, а вантажоодержувач перевіряє кількість і якість вантажу, а, ну, а його це не влаштовує. Щось там, можливо, зламалося, можливо, пошко-, пошкодилося, а можливо, взагалі там щось, щось не доклали. Відповідно, він може створити акт розбіжностей, підписати своїм електронним підписом, і цей документ додається також до е-Т Т Н. Але тут ще є, є такий сценарій, ну, то на практиці клієнти розповідають, що буває, вони взагалі, вантажоодержувач не хоче нічого підписувати, відмовляється від вантажу. Тоді тут буде діяти, ну, цей минулий сценарій, де підписується акт про заміну пункту призначення. Тобто ініціатором такого акту може виступити водій, узгодивши його з вантажовідправником, наклавши підписи, ну і по факту може вести цей вантаж або назад, або в інший, в інший якийсь склад чи місце. Ну і найцікавіший кейс, який, який ну, на мою думку, це перепломбування.
Це коли у продавця є декілька магазинів, ну, наприклад, три, і відповідно перевезник приїжджає однією великою машиною і туди складаються товари для всіх трьох магазинів. Відповідно, тут вантажовідправник повинен створити три е Т Т Н, але коли завантажиться товар, там буде пломба на автомобілі, і інформація про цю пломбу буде зафіксована в першій Е Т Т Н. Далі водій накладає чи експедитор свій підпис, відповідно, їде в магазин номер один, там роз, йде розвантаження, і відповідальна особа вже цього магазину вносить інформацію про пломбу номер два, накладається пломба, це все знову підписується акт перепломбування, це все знову фіксується в Е Т Т Н, і машина далі прямує до наступного магазину. Далі це повторюється, але вже створюється акт пере, перевантаж, перепломбування два, де по факту вноситься інформація про іншу пломбу, і відповідно автомобіль їде далі. Тобто на кожному етапі повинні бути накладені підписи, ну, тобто це якраз і гарантує безпеку і те, що не буде ніяких, ну, підробок чи зловживань. І далі приїжджає автомобіль вже в третій магазин, де остаточно відповідальна особа цього магазину накладає підпис, і дана Е Т Т Н, ну, і всі зв'язані документи будуть вважатися ну, закритими.
Тобто, грубо кажучи, кожна дія підтверджується підписом або самого водія-перевізника, або відповідальних осіб, або вантажовідправника чи вантажоодержувача.
Ну,
Щоб всі бачили, що відбувається, в принципі,
да, так, все вірно.
І як же, ну, які рішення тоді будуть запропоновані, щоб це все от можна було робити?
Ну, розробник зараз роз, розробляє три рішення. Перше – це Сота Е Т Т Н. Це хмарне рішення, яке дозволяє створювати, редагувати та мати доступ до необхідних документів усім, хто бере участь у перевезенні. Е, ну, е, на екрані я попрошу е, зараз вивести, да, в принципі, то, як е, даний продукт е, виглядає. Зараз проходить тестування даного продукту. Ви можете бачити, що, ну, це якраз перший етап створення Е Т Т Н, тобто тут е, заносяться маршрути та учасники перевезення. Да, от тут, ну, ви бачите, що тут і замовник, вантажовідправник, перевезник, і охорону навіть можна додати, проміжний склад, вантажоодержувач. Ну, тобто ці сценарії можна під конкретного, під конкретний бізнес-процес, в принципі, тут робити. Відповідно, все це в Е Т Т Н буде відображатися.
Е, на, наступна закладка тут у нас реквізити, і відповідно тут можна зазначити, ну, всі необхідні реквізити по пунктам призначення, розвантаження, тобто все, що необхідно для даного Т Т Н. Наступна – це транспортний засіб, е, також вноситься вся необхідна інформація, реєстраційні номери, марка автомобіля. Тобто тут в чому ще перевага є, є Т Т Н від Т Т Н? Тут ну, програма обов'язково вам вкаже про те, які поля потрібно обов'язково заповнити. Тобто без полів, які на законодавчому рівні прийняті до заповнення, програма далі вас не пропустить. Але є тут і поля, які, ну, є зірочкою, це обов'язково, є без зірочки, це ті поля, які можна вносити з, ну, за бажанням учасників перевезення.
За наявністю або за необхідністю.
Ну і, да, так, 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 Влада. <laughs> Наступне – це відомості, ну, закладка відомості про вантаж. Тут все можна, ну, знову ж таки, згідно законодавства внести е, і назву, і кількість, і вагу, і вартість, тобто все, що необхідно для е, фіксування в Т Т Н.
Ну, в принципі, да, я бачу, що начебто обов'язкових полів насправді не так багато, а от додаткових досить широкий вибір є.
Так, тому що дуже багато все ж таки є нюансів в цих перевезеннях, і, ну, тому додаємо все, що бажають клієнти.
Все, що, все, що можна.
Ну і, і, і саме головне – це ж законодавство. Законодавче – це обов'язкові поля, а далі вже за бажанням.
Угу.
Е, ну і наступний розділ – це вантажно-розвантажні операції. Якраз тут відображається, ну, інформація, яка необхідна для складання тих чи інших актів. Ну, в принципі, це основні поля. Ну, на наступному слайді прошу показати, там оце вже так виглядає сама ну, Е т Т Н, транспортна накладна, вже підписана зі сторони замовника, тобто ще тут додаються статуси, тобто видно, що вже цей статус навантаження, тобто це як інформація для перевізника, що вони повинні все вже перевірити, що вніс туди, вніс туди вантажовідправник, і накласти свій цифровий підпис.
Це тільки єдине рішення Сота е-Т Т Н?
Ну, це ми вам показали Сота Е Т Т Н. Ще буде два рішення. Друге рішення – це Сота A P I Е Т Т Н. Наразі воно ще не тестується, воно ще в розробці, тому ми вам показувати його не будемо. Але це рішення для інтеграції у власну облікову систему учасників перевезення. Тобто можна буде весь функціонал, про який ми з вами говоримо, інтегрувати, ну, в облікову систему, там, яка вже в наявності у перевізників.
Ну і останнє таке цікаве рішення – це мобільний додаток водія, який дає можливість водію підписувати е Т Т Н у своєму смартфоні, де б він не перебував. І тут ну, рішення для водія чи експедитора передбачатиме простий зручний функціонал, що дозволить накладати КЕП і переглядати свої е Т Т Н, ну, або акти, або інші документи, які будуть підв'язані до, до, ну, до е Т Т Н.
Ну, водіям це точно, думаю, буде зручно, <laughs> найлегше, найпростіше, щоб все довести обов'язково. А чи обов'язково тоді мати всім учасникам однакове програмне забезпечення, або яке базується на однаковій платформі? Чи можна буде переглядати в будь-яку мить е Т Т Н, доступ мати?
Не обов'язково мати однакове П З, тому що всі учасники перевезення зможуть обмінюватися актуальною інформацією про зміну статусу, ну, е Т Т Н чи інших документів через центральну базу даних зі свого програмного забезпечення. Тобто, всі, якщо програмне забезпечення, ну, отримає акредитацію у держави, відповідно, зможе брати всю необхідну інформацію звідти.
Це дуже зручно.
Це може бути, ну, можуть бути різні розробники цього П З.
Різні платформи, тобто передбачаються. А можна тоді буде, наприклад, ну, якщо є різні платформи, імпортувати такі Т Т Н-ки в Сота е Т Т Н, якщо можна, то в якому форматі, наприклад?
Так, можна, буде доступний імпорт готових Т Т Н в форматі, ну, X M L. В принципі, це звичний для нас формат, популярний, якщо буде така можливість.
Угу. Це точно. Ну і якщо передбачається робота, в принципі, обов'язкове накладання підпису і для відправки, і для підтвердження дії, там, коли водію треба вирішити, чи їхати назад, чи їхати вперед. Електронні підписи, які потрібні, в яких форматах для підписання таких е Т Т Н?
Угу. Для підписання е Т Т Н можна використовувати різні формати ключів, то як хмарні, файлові, токени. Ну, електронні підписи, такі як А Ц С К Україна, за необхідності ви можете оформити в наших офісах групи компаній «Інтелектуальний сервіс». Ми надаємо також цю послугу. А для, а для водія взагалі кращим варіантом є зберігання таких, ну, КЕП на хмарному захищеному носії CloudKey. Ну, тобто, якщо у нього є мобільний додаток, да, то сам підпис буде знаходитися в хмарному сховищі, його не потрібно зберігати на телефон. Просто підписом зайшли і підписуєте ті необхідні документи, які приймають участь в перевезенні.
Угу. Ну і питання тоді таке, а де формуватимуться такі е Т Т Н-ки, якщо будуть, наприклад, під'єднані через ей пі ай?
Ну, формування е-Т Т Н буде виконуватись безпосередньо в програмі користувача, а, а з центральною базою даних буде відбуватися просто обмін даними.
Угу. А, наприклад, чи буде готове тоді рішення для таких програм, ну, всім відомих, але все-таки БАС один С, наприклад.
Ну, зараз окреме рішення для БАС один С не планується. Ну, клієнтам будемо пропонувати використовувати саме е-Т Т Н ей пі ай, ну, про яку я вже раніше розповідав. Тобто акцент буде на інтеграційному рішенні.
Тобто, якщо, ну, підвести, ну, резюмуючи нашу розмову, скажімо так, мета розробника Лінкус групи нашої групи компанії «Інтелектуальний сервіс» значно спростити, полегшити і зробити комфортнішу роботу е-Т Т Н. Правильно я розумію?
Ну, саме так, але хочу додати, що впровадження продуктів е-Т Т Н було заплановано от на перше серпня двадцять третього року. Але є інформація від розробника, що строки зміняться. Ну, до ухвалення відповідних законопроєктів є там деякі нюанси. Я думаю, що на наступному тижні буде детальна інформація про це. А, а поки приєднуйтесь до тестування Сота е-Т Т Н. Для цього звертайтеся на нашу лінію консультації. Ну, наші контакти ви зможете побачити в описі сторінки, я думаю, та на нашому сайті INTELSERV крапка нет крапка ю а.
Так, і для наших глядачів, хто реєструвався через анкету, було віконечко з вашими очікуваннями та попередніми запитами. Ми отримали їх і можемо зачитати. Є таке, як вартість. Вартість. Сота е-Т Т Н. Що можеш сказати, Женя, щодо вартості?
Ну, вартості ще немає, ну, але ви можете приєднатися <laughs> до тестування, я вже <laughs> знову про це кажу, ну, та запропонувати ціну. Ну, насправді зараз розробник якби активно комунікує з клієнтами, з партнерами. Ну, якщо у вас є бачення, яка ціна буде якби, <laughs> ви, вигідною вам і нам, розумною.
Розумною.
Ну, я думаю, розробник буде приймати ваші пропозиції.
Тому так, не зважайте. А ще були про отримання інформації, інформація знову і отримати якомога більше інформації, тому що тема всім цікава і жадана по даній темі, та, бі-, та бути більш обізнаними. Ну, сподіваємося, ми хоч трошки додали вам інформації по цій темі. Якщо у вас є якісь додаткові питання або ми на щось не відповіли, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео або на нашій сторінці, або звертайтеся на нашу лінію консультації. Контакти ви знайдете і в описі сторінки, і під відео. Консультанти будуть радо, спеціалісти, відповісти на всі ваші запитання.
Женя, дуже дякую тобі за відповіді.
Дякую за запрошення, Влад.
Так, і дякуємо всім, хто дивився наш ефір, хто приєднався. Якщо не дивилися, не встигли приєднатися, наприклад, будь ласка, придивляйтеся, пишіть, телефонуйте, будемо раді вас почути. І тож я вам бажаю гарного вечора, ми бажаємо і до нових зустрічей!
Дякую.